Сьогодні є велика загроза ракетних ударів по Харківщині. Не ігноруйте повітряну тривогу, залишайтеся в укриттях. Минулої доби ворог продовжував обстріли прикордонних населених пунктів Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області. Вночі у Куп'янську зафіксовано приліт ракети, попередньо С-300. На щастя, без жертв та постраждалих. Зруйновано особисте авто співробітника Нацполіції. Протягом доби у Куп'янську руйнувань від артилерійських обстрілів зазнали житловий будинок, магазин запчастин, об'єкт цивільної промисловості. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району пошкоджено приватний житловий будинок. У Вовчанську ворожими обстрілами пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди, заклад освіти та об'єкт цивільної промисловості. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, за добу постраждалих від ворожих обстрілів не зафіксовано. Наші військові на лінії зіткнення продовжують вести бої з російськими окупантами.